Усім хворим риболовлею доброго дня. Друзі, сьогодні коротеньке відео по такій простій темі. Нерозбірний кноб. От перед вами 20-й Exceller, 23-я Fuego, багато ЛТшок від Daiwa, серії LT, бюджетних катушок, та й не тільки, і попередні модельні роки мають таку особливість, що кноб у них нерозбірний. Тобто зняти його, просто відкрутити немає можливості. От, тому багато хто бере, що робить, висверлює опору осі і ставить ось таку розбірну вісь. Ось на прикладі 17-ї фуеги. Ну, тут кноб розбірний. Ну, от. Ну, скажімо так, висверлюється оце посадкове місце і садиться розбірна віська. Після чого кноб ставиться на підшипнички, це однозначний плюс. В цьому є, але є й деякі нюанси, про які я хотів би вам розповісти, щоб ви їх знали і самі для себе вирішували, чи варто вам це робити, чи ні, і яку думку маю я, що роблю я, що рекомендую. Дивіться, друзі, якщо <laughs> багато хто бере катушечку, думає, ось я зараз поставлю розбірну вісь, поставлю кнобик на підшипники, і вийде в мене що? Правильно, стела. А? Ну, не краса. Ну, правда, тут кноп сухенький. Так ось, друзі, плюси. Дивіться, якщо ви переробили і зробили нерозбірну вісь розбірним, однозначні плюси в тому, що ви ставите два підшипничка, шайбами регулювання прибираєте зазор, повністю його прибираєте, тобто кнобик крутиться у вас достатньо легко, ніяких бовтанок, люфтів, зазорів немає. Супер. Це однозначний плюс. З іншої сторони, друзі, я вже, так як потік катушок у мене достатньо серйозний, а це близько 1000 катушок на рік, я, на жаль, друзі, стикався з такою ситуацією, що людина бере ручку там від якоїсь, наприклад, 20-ї фуеги, переробляє її на розбірну оську, отаку ось розбірну оську, замовляє там з Китаю, з Аліекспресу, ставить її сюди, все чудово. Тут у нього все затягнуте, нічого не відпустилося. І відбувається, на жаль, така річ, що так як ручка легкосплавна алюмінієва, від гарних навантажень, ну от, відбувається те, що оська розвальцовує ручку в боки. Тобто оце посадкове місце, воно як розочка починає розвальцовуватись, і вже скільки б людина не притягувала оцим гвинтом оську, тобто не в цій площині проблема, а оська починає бовтатися отак в боки. І в такому випадку, на жаль, нічого вже не зробиш, крім того, як купляти нову ручку. От, тому, якщо ви переробляєте оську, ставите її розбірну, ставите на підшипничок. По-перше, дуже потрібно уважно слідкувати, щоб цей гвинт не відпустився. Обов'язково його посадити на червоний постійний фіксатор різьби, максимально затягнути. От, але з розумінням діла, тому що ж це ж теж легкосплавна деталь. Ну, от, і по-друге, не сильно навантажувати. Скажу вам чесно, ці ЛТшні ручки, ну, Daiwa перегнула з тим, якої товщини і діаметра зробила саме плече ручки. Отут воно достатньо тоненьке. Я вже багато разів бачив, де людина його просто загибала в бублик. Особливо на отаких маленьких там 2500, 3000 розмірах. Оці оськи, ось бачите, в 4000-му тут, ну, хоча б більш-менш нормальної товщини. Тут в 4000 розмірі, так як раніше було, ось вам старенька Daiwa Exceler X. Ось бачите? Так? Ось. І ось порівняйте ЛТ. Все в угоду вазі, але, на жаль, не надійності. От. Тому ручечка супер легенька, тоненька, але її можна в рог скрутити. З іншої сторони оська. Тому, друзі, ну, а так як, чесно кажучи, я не дуже полюбляю тюнінги, які з однієї сторони додають покращення, з іншої сторони вносять якісь погіршення або роблять це місце слабким і вносять якесь слабке місце в катушку. Тому моя рекомендація насправді дуже проста. Дивіться, у кого нерозбірний кноп, перше, що хочу сказати, це от ви коли крутите ручку. Чи потрібно вам оця космічна швидкість кнобу? Як ви думаєте? Ні. Абсолютно не потрібно. Чому? Тому що за один оберт ручки ваш нещасний кноб робить всього-навсього один оберт. Тому йому достатньо хоч якось більш-менш нормально крутитися, не клинити, і все буде чудово. Саме важливий, самий неприємний мінус нерозбірного кнобу – це те, що З'являється отака бовтанка. Але, друзі, елементарно вона прибирається. Прибирається яким чином? Ось тут з заводу стоїть одна шайбочка. От, вона просто вставляється туди пластикова, вона розрізана під один бік, і вона просто так тик туди вставляється. Ну, от, її можна замінити на більш товсту або додати ще одну. І ви там на 1,5-2 року знову забуваєте про те, що у вас там якась бовтанка є. Повірте мені, у мене є і топові сефії, твіни, комплекс там і інші катушки. І є в тому числі деякі бюджетні катушки, старенькі. Ось це моя особиста Daiwa Exceler. Тут кноб був нерозбірний, це на базі зроблено Ревросу MX. Ніяких проблем немає. Я сюди додаю шайбочку раз там на 2-3 роки. І все. Ніякої різниці, коли кручу ручку, не відчуваю. Оцього клацання немає. І ти крутиш, кноп собі легенько крутиться, все супер. Тому насправді якоїсь проблеми в цьому немає. Супер тюнінгом я б теж це не назвав. Єдине, що кноп дуже хочеться, щоб він не клацав, тому що ви за нього тримаєтесь пальцями, і це напряму ваша оця тактильність. Тобто кноп не повинен, чуєте, так? Клацати. От даній людині я вирішу цю проблему, все. І про роботу кноба вона забуде там, на декілька років. От, все буде чудово. Шайбочка за 2 копійки вирішить питання оцього клацання, і не треба буде нічого переробляти. Можна переробити, якщо це дуже хочеться, поставити розбірну вісь. Однозначний плюс в цьому є, але мінус також є. Я вам розповів його. Тому вам вирішувати, варто чи не варто переробляти розбірну віську. От такі мої думки стосовно тюнінгу цього вузла. Всього доброго!